Ну а от президент Франції Еммануель Макрон вважає, що Європа може померти. Каже, у континенту зараз дуже багато недругів і зовнішніх, і внутрішніх. І, на його думку, основні загрози виникають через війну Росії проти України, зростання популярності праворадикальних партій та проблеми, пов'язані зі зміною клімату. Ну і Орбан теж казав щось таке про те, що Європа не розрахувала свої сили або не розраховує достатньо свої сили, втягуючись у війну. Так, і він теж каже, що це якби створює проблеми для Європи. Ось так. Тобто вони, в принципі, однаково думають, і Орбан, і Макрон просто по-іншому формулюються, чи ні?
Ну, звичайно. Ну, просто Орбан, він такий, знаєте, він зайняв таку нішу людини, яка, ну, типу, знаєте, такого Жириновського в складі оцього керівництва Російської Федерації. Тобто він повністю людина спецслужб, та, але він закидує якісь такі дивні ідеї, далі дивляться, як на них реагує преса, як народ реагує. Ну, приблизно роль Орбана в Євросоюзі, вона така. Тобто він озвучує і робить те, що хотіли б зробити інше, але не можуть з якихось інших причин, бо вони більш багаті, більш якби солідні країни і так далі. А він, ну, йому це нормально, він собі дозволяє. От і вся історія. Тобто, ну, він зараз, він яку тезу просуває? Що Росія не збирається воювати з НАТО, тому, типу, а для чого ми будемо готуватися воювати з Росією? От. І тут, ну, ця ситуація неоднозначна, тому що, ну, якби відомо, що Росія, Путін довго думав все-таки на Балтійські країни наступати чи на Україну, і кажуть, що потім дуже розстроївся, що він все-таки зробив неправильний вибір, що напав на Україну.
Угу.
Ну, наскільки це правда, невідомо, але воно дуже похоже на правду, тому що, ну, ці про Сувалський коридор в кінці 21-го року воно мало вигляд досить ймовірний.
До речі,
Зараз, звичайно, там НАТО готується, там все буде. Тобто, коли ми говоримо про європейських лідерів, ми з вами про це почали говорити. Вони опинилися, ну, в такій ситуації, що коли було 100% домінування Сполучених Штатів Америки, Сполучені Штати Америки забезпечували їх безпеку, а їхнє завдання було забезпечити соціально-економічний розквіт. І в них все чудово вдавалося. Коли виросли інші країни, частка Сполучених Штатів Америки в економіці і в безпеці стала менше. Лідери Сполучених Штатів Америки не готові 100% якби гарантувати всю безпеку в Європі. Вони почали, ну, європейські лідери почали думати, а що їм робити. Вони залишаються найбільшим ринком світу щодо споживання, вони дуже привабливі, але вони абсолютно не захищені своєю зброєю. У них дуже таке населення, яке Ну, по-перше, у них нема кордонів, і ви можете спокійно мігрувати. Тобто, наприклад, закрити кордони Польщі, провести там мобілізацію, ну, майже неможливо. Тим більше, що частина людей почала мігрувати вже зараз. У них же ж мобільність робочої сили, академічна мобільність.
Ми можемо поділитись досвідом.
І тому сама ідея, наприклад, закрити кордони – це вже підрив економіки Європейського Союзу. Тобто проведення будь-яких мобілізаційних заходів, воно руйнує саму концепцію існування Європейського Союзу. Європейський Союз створений для миру, для торгівлі, а не для війни. Тобто основна мета тої ядра Європейського Союзу створилася для того, щоб Німеччина з Францією не воювали.
Не воював.
От, ну, це всі знають. Тепер нові виклики. І якщо б Сполучені Штати їм могли щось гарантувати 100%, то вони б продовжували своє спокійне життя. А оскільки Сполучені Штати якби не стали не таким абсолютним домінуючою силою, ну, у них є побоювання. І тому у них якби правильно, ну, там розподілені ролі. Орбан працює з Китаєм, з Путіним, він входить як Угорщина входить як спостерігач от в ці тюркські народи. Ну, тобто вони працюють з глобальним півднем в різному статусі. І все, ну, по факту все залежить від Сполучених Штатів. Якщо вони проявлять лідерство надалі, то вони можуть забезпечити все інше. Якщо Сполучені Штати не будуть проявляти лідерство в Європі, то такі лідери, як Макрон, перейдуть, умовно кажучи, на бік Орбана. От і все.
Це важко, якщо чесно, <laughs> уявити, але тим не менш.